Усім привіт! Мене звати Максилян. Та сьогодні в нашому поселенні невеличкі, проблеми. Сьогодні до нас прийшов Entity 303. А як ви знаєте, він ніколи не приходить з гарними намірами. Та, незважаючи на це, мені все одно треба працювати на своєму Що? Що там робить Алекс.EXE та Dogday з Кетнепом? Треба підійти.
Я ще раз повторюю. Бобі Берхак ви зможете звільнити тільки, якщо дасте мені меч на нескінченний урон.
І що? Що тут відбувається?
Я захопила Бобі Берхак та вимагаю за неї меч на нескінченний урон.
Але де нам взяти цей меч?
Я вже не знаю. Десь візьмете.
Добре. А що Dogday скаже? Привіт. Мене звати Максилянин. Я живу в цьому поселенні, та я хочу вам допомогти звільнити Бобі Берха. Добре. Дякую тобі. В мене є план. Ми дістанемо десь зброю. Я буду на колодязі з ракетницею. А Кетнеп буде за кліткою поджидати моменту. Добре, сподіваюся, вона нічого не почула. А ти зроби поділку цього меча. Добре, добре. Треба зробити поділку. Хоча Dogday, план, звісно, непоганий, але в мене є ще один план. До мого поселення прийшов Entity 303. Та він може допомогти, він теж не любить Алекс.EXE. Добре. Тоді ходімо до нього. Так, ходімо. Ось він тут стоїть. Entity 303. Будь ласка, допоможи нам, ну, з Алекс.EXE впоратись.
Добре, добре. Це не тому, що ти мене попросив, а це тому, що в мене з нею суперечка.
Добре. Я тоді зроблю поділки, а ви будьте на позиції. Та також ви пам'ятаєте відео про русаків? У мене тут залишилася зброя. Пам'ятаєте цей щит? Пам'ятаєте цей автомат, ці гранати, цей меч, тільки я його не використовував. Добре, все, давайте.
A few moments later.
Добре, ось твій меч. Тримай.
А я тут не зрозуміла. Щось тут?
Давай.
А! Від мене не сховаєшся. Я тебе вб'ю. Зараз ти помреш. Зараз ти помреш дуже.
Кажи, де ваша банда. Будь ласка, відпусти мене. Здається, ти не зрозумів. Ну що ж.
Ні. Фух, ми її знищили, ми її перемогли.